Північні корейці у Росії. Якщо раніше про це звітували лише розвідки, то тепер дещо з образою констатують і російські військові.
Сейчас покажу, как поселили наших друзей из Северной Кореи. Спальные места себе, не на полу, как мы.
За інформацією ГУР, солдатів Кім Чен Ина тренують на 5 полігонах у Росії. Їхня попередня кількість – 12 тисяч, із них 500 офіцерів, і майже всі вони вже на Курщині.
Частина з цих військ вже брала участь в бойових діях і проти українських військових. Так, є вже втрати. Це факт.
Ще раніше їх одягли у російську форму і озброїли по-піхотному, видали міномети, автомати, кулемети, снайперки, трохи тепловізорів. І разом із питомо російським лексиконом не обходиться і без расизму. Росіяни вчать своїх новоявлених північнокорейських братів азам сучасної війни.
Солдатів навчають літати на FPV, застосовувати їх як ударні БПЛА, навчають використовувати розвідувальні БПЛА безпосередньо, це як звичайні мавіки, так і інші типи російських розвідувальних БПЛА, і показують, як працюють ланцети на Курщині безпосередньо.
На навчання нібито дають місяць, утім,
Швидше за все, протягом 3 місяців вони будуть на рівні підготовки нинішнього російського військового.
проблемою називають, зокрема, мовний бар'єр, а ще їхнє нерозуміння військових технологій і нових стратегій.
Так, це там масоване використання безпілотників, систем радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки і так далі. Та? Тобто це такі речі, про які ізольована Північна Корея, ну, якщо і знала, то знала дуже мало і, відповідно, ні про який практичний досвід говорити не можна.
Хоча і його зрозуміти можна буде лише після системних зіткнень. Оцінюватимуть КНДРівську ефективність і самі росіяни, визначатимуть, куди їх залучати – у бойові групи або ж закривати ними ділянки, аби вивільнити російські сили для фронту. Не останню роль у цій колаборації грає і різна пропагандистська обробка путінців і кімівців.
Це буде залежати від того, ну, що їм ці
Хто із фахівців відзначає, що північнокорейці не могли б досягти такого прориву без допомоги і участі росіян, російських фахівців, російських технологій.
Що викликає занепокоєння у дедалі більшої кількості держав і потребує відповіді, бо співпраця двох диктатур Росії та Північної Кореї – очевидна загроза не тільки для України або Південної Кореї. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.